Ну, вороння, сука, ганя. Доброго дня, он, погнала. Чу! Ух! О, вороння що робить, не видно? Падла не дає літати. Мо що робить? Ворона не дала сьогодні голубам літати. Цілі ще будуть. Говорю. Он де всілася, говорю, падлюка. Он де ворона всілася. Сьогодні голубам не дала літати. Ну нічого. Сідали всі чи ні, говорю. А, сілася, сіла, слава Богу. О, каркає. Чу, чу. Нічого, що ж ти зробиш? От, який вітерок. Нема почти вітерка. От. Парувався смолячку неділю, говорю, а спарувався з цією рябою голубкою. Ну нічого. Улю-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 лю.
Сілася і сидить. Каркає на голубів, говорю. Оце сьогодні такий польот мої голуби. Ну, нехай може то далі, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ще так давно не було. Надо спочатку було в розвідку погнати. Зараз я піймаю, може, погоню, говорю. Нашого вітерка немає, нехай гуляють. О, пішла, говорю, спокоїлася. О, син подогнав клітку для голубів, говорю, це їх буду тут, говорю, парувати тепер, говорю. Отдельно, щоб дома доводити їх, говорю. То парувалися, парувалися, опять, ну я сьогодні, говорю, цю голубку закрию, говорю. Он, він її ганяє, смоляк цей. Со смолячкою парував хорошу, я говорю. Нет, надо сын, ну ничего. Сейчас подкину, може, сірого того.